Дівчатка, усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розбирати подаруночок від Лізи новорічний. Воно було запаковано в коробочку, і там у нас в коробочці знаходилась ось така пухнаста теді косметичка. Мені, до речі, дуже подобаються ці м'які косметички, вони мають форму з однієї сторони, а з іншої вони реально вміщують в себе просто, знаєте, безмежну кількість речей. Хто дивився Гаррі Поттера, в одній із частин, коли вже там було, як то кажуть, не все так добре, у Герміони, однієї з головних героїнь, <laughs> маленька була сумочка, да, з якої можна було дістати все. Хто пам'ятає цей момент, от ці косметички насправді вони є такими чарівними сумочками. Ну, а в косметичці, дівчатка, є наповнення. Зараз ми з вами його будемо дивитися. І так, все у нас тут запаковано, я вже трішки відкривала. Так, перше, що в нас тут є, це ось такий символ новорічний. Зараз. Так. М'якесенький, гарнесенький. Я так гадаю, що це його в'язала Ліза. В мене вже є подружка. В авто зараз в мене просто тимчасово, поки діти на канікулах, авто моїм користується чоловік. Але нічого, нічого, потім я собі туди покладу подружку і буду їздити з нею на роботу. Ну, а до речі, ця або буде в мене вдома, або, можливо, запропоную чоловікові в авто. Така буде гарненька нагадувати, що в нього поряд є завжди його дружина. <laughs> Бо характер у мене, дівчатка, насправді ще той. І так, це у нас з вами такий перший подаруночок, така новорічна прикраса. Так, це давайте відкладемо. Тут у нас з вами все знаходилось в пакеті. Так, косметичка. Я вже тут бачу один стаканчик, я здогадую, що тут і хто це в мене відіжме. Так, український виробник. Я знаю, що ці стакани дуже сильно посипаються і погано тримаються. І це в нас, ага, зроблено в Одесі. Так, ану.
Це або бомбочки для ванни, або піна для ванни в жовто-блакитних кольорах. Дуже такі приємні. Мають такий, знаєте, парфумований ніжний аромат. Тут є в нас квіточки, сердечки. Я так розумію, що тут, в принципі, мабуть, дві форми. Скоріше за все, так, там ще жовтеньке сердечко. Ось такі милі штучки. Ну, в мене їх відіжмуть, кажу відразу. Вони полюбляють в мене дітвора такі штуки всякі. Так, також покладемо сюди. А, це дужка. Все. Так, крихкі бомби. Бомбочки для ванни. Так, дівчатка, так теж покладу, щоб вони не розсипалися далі. І будемо з вами дивитися далі. Тут починається наше дівоче. Так, перше, що у нас тут є, це Pure Derm 10 штучок. Ага, вони ще й такі вологі. Ладно, давай. Відновлюючі патчі подушечки, оновлюють обличчя вітамінним коктейлем і пом'якшення шкіри. Я ще такого, до речі, не бачила. Містить пакування 10 патчів, тому заряду надовго. Нанести патч на шкіру та веселися. Через 10-15 хвилин зніми. Так, я так розумію, це просто на обличчя, це не під очі. Я ще такими не користувалася. Хто користувався, пишіть, як вам. А я з вами обов'язково поділюся своїм відгуком після того, вже як скористуюся, ну або ж використаю повне пакування. Ну, такими, да, варіантами ще я не користувалася. Так, дівчатка, тут пакет у нас, тому будемо діставати все по черзі. Так, що в нас тут? pH баланс формула. Ага, кондиціонер і шампунь. Ой, клас. Я люблю такі мініатюрки, вони мені завжди дуже потрібні, тому що, ну, ми часто кудись їдемо з ночівлею на вихідні. І, ну, дуже-дуже зручно брати з собою ось такі косметичечки. Дівчатка, хто не дивився, у мене в інстаграмі є така Reels з тим, що я беру з собою у подорожі. Ну, чи брала з собою останній раз. Так, я ще таким брендом не користувалася. Тут у нас протеїн плюс у шампуні 3% чогось і того ж, <laughs> але 4% у кондиціонері. Обов'язково буду користуватися, обов'язково буду брати з собою в подорожі. Так, наступне. Ось така дуже-дуже мила рожева сніжинка, це мило вже. Це я точно не віддам. І, в принципі, кусковими милами, такими навіть декоративними, воно, до речі, буде тут дуже зручне і дуже гарно вимивати косметику з пензликів, тому що, ну, я пензлі мию саме кусковим милом. Так. Має такий приємний, до речі, наче і мильний аромат, але з якоюсь такою, знаєте, приємною віддушкою, тому що інколи буває мило, ну, якесь таке має занадто якийсь, не те щоб хімозний, а, як вам правильно сказати? Так, що це я вже влізла? Такий от занадто мильний, такий, знаєте, тяжкий аромат. А це дуже-дуже ніжне та приємне. Так, то ми на потім залишимо. Ой, <laughs> завжди нескінченні продукти. Це я на нього, до речі, дивилася неодноразово і хотіла якось собі придбати і спробувати. Це від NYX клей для брів. Так, відтіночок у нас, дівчатка, транспарент, тобто прозорий. Ну, наскільки я знаю, здається мені, що вони, в принципі, усі йдуть прозорі. Ну, там немає відтінків. Але точно не буду стверджувати. Так, пакування я вже розірвала. Замість того, щоб гарно відкрити. До речі, досить невелике пакування, це дуже класно, тому що, як на мене, ну, ці клей, там, туш для брів, так, це продукт, який ну, дуже-дуже-дуже повільно закінчується, і, ну, його насправді потрібно небагато. Так, обов'язково будемо користуватися. До речі, моя туш від Maybelline, ну, вже так вона. Ой, що я бачу, що я бачу. Так, це я вам теж пізніше покажу. Наступне це в мене від Ламель.
Консилер Full Coverage і відтіночок у нас з вами 03N, тобто нейтральний стійкий консилер. До речі, дівчатка, скоріше за все, завтра увечері вийде відео з моїми пустими декоративною косметикою за рік. І туди також потрапить деякі продукти, які вже ось-ось-ось-ось-ось. Тобто буквально тиждень, і вони підуть у смітник, саме тому я не хочу їх потім зберігати ще цілий рік. І так, це в нас матовий консилер. І консилер в мене там буде у третьому відтіночку. До речі, третій відтінок досить світлий. І насправді має нейтральний такий підтон. Так, ну, давайте зараз ми з вами. Бачите, перекриває він досить гарненько, так? Я не можу сказати, що він якийсь супер рідкий, ні. Ну, до речі, він береться досить непогано, але такий, знаєте, не дає якого, ну, ефекту пересушеності. Лягає гарно, ну поки нікуди не западає, чека на обличчя обов'язково ми з вами потестимо. Так, Лізочка, ну, це в тему, <laughs> тому що в мене насправді зараз закінчиться той, яким користуюся я. І так, дівчатка, наступний продукт теж у нас буде з вами від Ламель. Теж я на них дивилася, як Ліза ними користується. І ось-ось, ось-ось, вже так, знаєте, у передчутті, як то кажуть, я собі теж дивилася на цей продукт. І це у нас з вами ось такі матові тіні від Ламель. І це у нас з вами відтіночок 402. Звісно, ми зробимо свотчик. Кажу відразу, я буду їх брати у січневу косметичку. Дивіться, який такий відтінок у нас, до речі, називається Макіато. І насправді це, знаєте, такий шоколадно-кавовий колір. До речі, на камера дає таку, як червонинку трішки у цьому відтіночку.
Дивіться, як він гарнесенько тушується. О, дивіться, яка краса, дівчатка. Зверху чимось таким. Я вже знаю навіть, з чим я буду робити новорічний макіяж. Так як ми косметичку я зберу ще 31 грудня, можливо, трішки раніше, то цей продукт піде вже туди, і я знаю, який макіяж я хочу точно зробити вже. Якщо вам, до речі, цікаво, то обов'язково напишіть в коментарях, який новорічний макіяж я буду робити. Я вам тоді його покажу в інстаграмі, скоріше за все. Так, і наступний, останній продукт. Це в нас палеточка. Палеточка чого? Ага. Ага. Ось така палетка від NYX. Така новорічна шоколадно-пряникова. Бачите, навіть ця як, ну, наліпка, так, у вигляді новорічних цих цукерок. Так, ну давайте ж будемо відкривати. І це в нас скульптуруюча палеточка для обличчя. Так, залишилось тільки її зняти. Ой, дівчата, до речі, мені чоловік, ну, на Новий рік теж зробив такий подарунок. Точніше, робить. Він зараз до мене тільки приїде. Я вам обов'язково покажу. І, дівчата, так, ми обов'язково його з вами будемо брати у січневу косметичку. Якщо ви здогадалися, що це, то пишіть в коментарях і подивимося, чи вгадали ви чи ні. А чи вгадали, то дізнаєтеся також в інстаграмі. Відчиняємо. І тут ось така краса. Так, дзеркальця немає. Ага, я чомусь думала, чесно кажучи, що тут буде, що це буде який, знаєте, такий жовтий хайлайтер. Але ні. Це у нас два рум'яна. Ой, які вони такі, знаєте, наче і м'якенькі, з однієї сторони, але, бачите, вони не рихлі, яскраві. Так, рожевий, і це в нас, звісно, буде бронзер, тому що, дівчатка, він досить теплий. Ну, але він сяючий, і ці рожеві рум'яшка теж сяючі. Давайте ми от з цими помаранчевими потрібно бути, такі, знаєте, вони, я розумію, що це під персик, але потрібно бути обережними. У мене є, до речі, підозра, що вони будуть на обличчя досить м'яко переноситися. Так.
Ось такий теж яскравий рожевий. І, ну, до речі, досить м'який. Я чомусь гадала, що він буде більш такий якийсь насичений. Ні, досить м'який, сяючий, приємний бронзер. Так, а що в мене з фокусом? Ось так вони виглядають. Ось така мені приїхала, дівчата, краса від Лізи. Лізочка, я тобі безмежно вдячна, дуже класні подаруночки. Особливо м'які косметички, не знаю. У мене їх вже є декілька штук, але я собі все хочу і хочу і хочу їх. Вони реально класні. Все інше ми будемо пробувати. І обов'язково з вами поділюся своїми відгуками про ці продукти. Я вас усіх люблю, цілую. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте йому лайк, не забувайте підписуватись на канал. І саме головне, бережіть себе та своїх рідних. І до скорої зустрічі. Бувайте, бувайте!